Купи зустріч, зроби подарунок місту. Такий лозунг акції «Побачення офлайн». Її організував студентський парламент Вінниччини. У спеціально створену групу в соціальній мережі молоді люди надсилають свою фотографію. Далі на інтернет-аукціоні усі бажаючі можуть купити з ними зустріч. Зібрані гроші підуть на створення арт-об'єкту до Днів Європи у Вінниці. Більше про інтернет-акцію Роман Гах.
Побачення офлайн – це інтернет-аукціон побачень. Проект, організований студентським парламентом Вінниччини, працює за такою схемою. Молоді люди надсилають свої фотографії до спеціально створеної групи у соціальній мережі і стають лотами. Той, хто запропонує більше грошей за лот, який сподобався, і піде з ним на зустріч. З початку квітня, саме тоді стартувала акція, у групі офлайн побачення зареєструвалось більше 300 учасників. Стартова ціна лота – 20 гривень.
Суть зустріч, спілкування, живе спілкування, тому ми називали зустріч офлайн. Це побачення не в інтернеті, не спілкування в інтернеті, а з приходом весни живе спілкування між людьми. А друга мета – це зібрати кошти і акумулювати їх для закупівлі матеріалів для створення арт-об'єкту напередодні Днів Європи в нашому місті. Під арт-об'єктом ми розуміємо втілення малюнку, це те, що робиться в Європі постійно, коли є розмальовані стіни будинків. Вже визначене це місце, на усі гроші ми закупимо матеріали та фарбу, і студенти, які вміють, художники, які будуть залучені, вони реалізують цей об'єкт.
Є на інтернет-аукціоні побачень і ВІП-лоти. Серед них вінницькі громадські діячі, співаки та шоумени. Один з них – КВНщик Олександр Теренчук.
Слово «лот» трішечки таке не досить приємне, в принципі. Але все ж таки це лот, який допоможе зробити наше місто яскравим, підтвердити, що воно дійсно є європейським. Дружина в мене творча теж людина, і вона розуміє досить багато в творчості, тому я думаю, вона підтримає, нічого страшного такого не буде. Якщо це буде не вінничанка, да, з області десь, то в мене є багато ідей, тому що місто Вінниця є дуже гарних і пам'ятники, і фонтан вінницький є показати, то в принципі з цим проблем не буде. Якщо буде вінничанка, трішечки потрібно буде подумати. Якесь кіно, якась гарна вечеря, гарне спілкування. Мені здається, що це буде ось так десь.
А якщо вінничанин?
Якщо вінничанин, ну, сходимо, поп'ємо кави, поговоримо про наше чоловіче життя.
Аукціон побачень триватиме до 28 квітня. Роман Гах, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.